Доброго дня, шановні українці! Сьогодні трохи хочу розказати про Chevrolet Такуму. Це Костя, е, сімдесят четверта бригада, розвідбатальйон. Ця Такума попала в Нацгвардію. Е, Цю історію ви трошки, можливо, знаєте, якщо бачили. Е, Я не хочу вдаватись в подробиці. Ну, автомобіль не за призначенням використовувався, я його забрав, потім у нас ще був один ремонт, я забирав його з Перещепіно. Зараз він знаходить свого власника і вона буде виїжджати чотирнадцятого числа на службу. Отака то справа. Хлопці нам допомогли закрити збір. До речі, на цю машину, автівку чомусь якось допомоги я взагалі не відчував від соцмереж. Дякую тільки своїй спільноті, друзям, можливо, пару людей когось, щоб не образити. На квадроцикл, той, що ми зараз збираємо на Херсонщину хлопцям, в електроквадроциклі відпала необхідність. І ми зараз будемо, ми зараз будемо, я починаю пошук бензинового, скоріш за все, що беушного, тому що нові дорогі. Ми там назбирали вже шістдесят тисяч гривень і будемо збирати. З цим питанням вже майже все вирішено. Я хочу сказати, хай служить, хай допомагає. Вова, їбаш їх. Всім слава Україні, хай наші хлопці справляються. Хочу побажати їм успіхів. І два слова від Костяна.
Путин нехороший человек, люди.
<laughs> Все, слава Україні, всім на зв'язку.